Так, всім наші вітанечка. Так, ото впереді зараз їду я ззаді на траку, а впереді їде Танюша з сином, з Давидом разом. Я їх все стараюсь догнати, але в мене тут обмеження стоїть, і я їх не можу догнати. Так. Мені там треба машину буде залишити, і відповідно я потім там до них пересяду. <laughs> А зараз поки що, ну догнати не можу, десь газує кохана моя. Дає на педаль, давить. У нас сьогодні надзвичайно важлива місія. Я вам потім покажу, яка в нас місія. Ну там люди, які захочуть нас похейтити, будуть розказувати: а, бомжацька Канада! Бомжі! Які ви бомжі! Так, ну що я її вроді доганяю. Щось я її вроді доганяю. Машину помити треба було, щось вона на мене така грязна. Задніх номерів взагалі не видно. До речі, ви знаєте, що в Нью-Брансвіку не потрібно передні мати ці номера на автомобіль. Достатньо тільки задніх номерів. І це так само в Новій Скошії, і це так само, я не знаю, чи на Принца Едварда це так само, чи ні, я щось не пам'ятаю. Але в Новій Скошії в нас це так, що тільки достатньо заднього номера, передній не потрібен. Я поставив нову якусь таку притемнену штуку, і я от зараз дивлюся, моїх номерів взагалі не видно в машині. Тобто вона так притемнила, так притемнила, що взагалі. Ну ви знаєте, тут, в принципі, ніхто на рахунок номерних знаків, от поліція, ну, вони не мають ніяких таких, знаєте, заморочок, як в нас там бігають, що там щось не підсвітлюється, ще щось, ще щось, тобто, що там починає там мозк, знаєте, вам виносити. Тут такого немає. Тут, в принципі, я бачив в різних варіантах, і от продаються навіть оті такі притемнені такі штуки на номерні знаки, що, в принципі, нормал. <laughs> Так, ну добренько, зараз ми їдемо, потім далі я познімаю, покажу вам, чим ми будемо займатися. Та-дам! І всі дороги ведуть до Універсал. Так, я зараз отут запаркуюся.
Та-дам! Все, запаркувалися. Мої кохані тут. Так, що ми робимо першим ділом? Ми першим ділом закінчуємо
You have 11 hours and 57 minutes of remaining drive.
роботу, виключаємо. Окей. Зараз я вам покажу. Так, ставимо
You have 11 hours and 56 minutes of remaining drive time.
Universal. Пишемо. Ставимо. Година у нас зараз яка? 12:37. 12:37. 0, 0, 0, 0. Все. Yes. Так, все. Тепер ми робимо вихід з системи. Дивимося, чи я переключився.
You have 11 hours and 56 minutes of remaining drive time.
Все. Окей. Log out. Log out. Log out. Все, прекрасно. Я зі системи вийшов. Іду я, коротше, здаватися. Ще раз. Так, йдемо здаватися. Опа! Беремо свій телефон. Камеру я виключав. Hello, everybody. Канадські бомжики їдуть здавати бутилочки. Щоб <laughs> ви розуміли, наскільки тут все, бачите, тяжко приходиться працювати і здавати бутилки. Зараз нас можеш показати, в нашу машину завантажимо. Тим усім. Ух, тяжке життя. Яке тяжке життя. Так. Чекай, щоб я головне не проїхав, де тут наші збив. Коли часто їду, пам'ятаю, пам'ятаю, потім бух і забуваю.
Рідко здаєш.
Рідко. Ну так слухайте, я ж не можу слухати. Конкуренція так само на смітниках. Так, я що це все-таки, що ти Так, це у нас пластик. От, бачите? Даємо. Так, там є батарейки, бачите? Зразу батарейки.
А де батарейки?
Тримай. А, ні, це.
Ні, то кришки.
А де я же шкала? Ага, от батарейки. Бачите, батарейки здаємо. Так, все. Open.
Зараз покажу, яке пиво любить пити мій чоловік.
Що?
Скільки ми наїли, напили.
65 баксів. І да.
Нічого собі, це перший раз у нас так багато.
Да, 65 баксів, 66 баксів. І скільки центів? 3 центи. Вау! Тут, коротше, я спитався своєї дружини, чи би їй сподобалося, якщо би я їздив на машині, <laughs> працював на тій роботі, та машина, в них зверху такі пітушки, коротше. Це би було, напевно, досить оригінально <laughs> їздити з пітушком на машині. Що ти показуєш? Зараз, може, тут будуть видно ті машини. Реставрація. СТ Хумберт. А тут стоїть наша нова машина. Просто наша не знає, що вона наша. <laughs> Hyundai. А навіть купляють машини свої, от бачу, вони приїхали навіть китайці купляти їх. Не знаю, чи, до речі, це о, Infiniti. Це є безкінечність. Тобто береш кредит на безкінечність. В принципі, десь воно так виглядає. Ну, але, в принципі, як бачите, модельний ряд такий непоганий, непоганий.
Кольора дуже дивні вже зараз в моду війшли.
А кольора взагалі такі дивні зараз, та, якісь такі вони всі взагалі.
Ці кавові якісь такі.
Батарейка розряджається в камері, скоро сяде. Так, мої шановні, я вирішив відзняти м'ясо. Ну, таке ми купляли сьогодні, да? Ми його брали в Costco. Це цієї фірми м'ясо. І що в нас по цінах? Дивіться. Курятина. Яка ціна? Я хочу так, щоб ви розуміли. Як бачите, дата. Раз. Це в нас філейка куряча. Це почищені були перші стегна.
Два. Це в нас зроблений на гуляш. Бачите, вже порізаний. От його вага. Скільки він коштує. І це в нас свинина. От її так само. Як бачите, коли ми її придбали. Так. Потім я вам ще хочу показати олія. Ми беремо отаку олію. 16 літрів. Оцяка банка 16-літрова коштує $50. Цибулі мішок 22,7 кг коштує $27. Це 50, це 27. В принципі, отак, щоб ви розуміли, що відбувається в нас по цінах на це, що необхідне. Тому що я рахую м'ясо і там цибуля, олія, це завжди буде така необхідна. До речі, це є хороша олія. Всі, хто в Канаді, я вам рекомендую її купляти, тому що ціна, ми вже, повірте, за роки переконалися, що оце саме вигідніше брати. Отакі от, в такій розфасовочці берете і все, а потім розливаєте собі в бутилочки, так я це роблю. <laughs> Тому отак, такі справи. Добренько, продовжую. А, і ще потім я одну вам покажу. Я вам ще покажу курку гриль, яка ціна на неї. Так, продовжую. Я вам казав на рахунок курки гриль, яку ми придбали так само у цієї фірми в Костко. От я вам покажу її вага. Скільки вона тут важить. Якщо тут є. Тут не бачу тут ваги.
Тут ціна йде за курку, а не за вагу. Тут ззаді щось є, коли до якого служити.
Тут франце. Ну, коротше, ага, отут є. От бачите, сьогодні от ми її придбали, вона сьогодні була приготовлена, щоб ви розуміли, що це дійсно зарішні ціни. Так от, отака курка гриль. Вона коштувала 7, скільки там?
7,99.
7,99. Ось така курочка. От вам на рахунок цього всього, що харчуватися фастфудом, ну, якби, як це, швидкою їдою, та? <laughs> Отак, на тому я закінчу на тій смачній ноті. Все найкраще, бажаю всім успіху. До зустрічі, друзі. Ну що, знайшов я китайські трактори. Модель. Оці от, я про них дивився, до речі, відео. Я хочу глянути, що воно себе представляє. Дві.
Ну, в принципі, метал такий нічого, добротний вроді би. Скільки така у нас, ну, такий дитячий садок, само собою, але спідометр є. Що це у нас за фірма? Соліс. Соліс. Там то далі подивимося. Це ні, ну це його Т-25. Ні, це теж ні. Ну, це вже серйозніше. О, тут серйозно. Раз, два, три, чотири на гідравліку, це поцікавіше буде. Ну, він і сам по собі поцікавіше. Так. Тут все пішло дорожче. Так, давайте повернемося туди, звідки ми почали. Ну, це такий комунальний трактор, це теж комунальний, це теж комунальний. Це не цікаво. Це не цікаво. Це поцікавіше. Що у нас там виходить? Два на гідравліку вихід. Снігоприбирач. Т-264. Т-264. Це у нас ЛС. Тоже такий нічого, в принципі, апарат. Так. Дуже потужніші пішли. Так, дуже потужніші. Ладно, йдемте подивимося, що у мене. Так, ще раз дивимося на цей трактор. Що у нас тут за потужності? Зараз ми глянемо на нього, як він тут всередині. Так, обдувочка, кондиціонер. Ну, в принципі, нічого такий. 50 штук. Такий нормальний повноцінний трактор. Так, ну тут нормально. Раз, два, три, чотири. Кріпіжі. Так. Отой глянемо. Той от.
В принципі, теж таке нічого. В принципі, теж. Так, ну що, ну це понятно, ці за дуже маленькі. Це не цікаво. ЛС. Цікаво. Так. Сонце! Танюха! Іди сюди глянь зі мною. Як тобі такий трактор, а?
А ти ходив, ти знав ціну?
Да, я ходив.
І що?
Ну, я тобі зараз сяду, потім скажу, як що до чого. Як тобі? Ну, глянь.
То нормально.
Такий. Отакий коштує 50 тисяч доларів.
А його потужність скільки коней?
Він, зараз я тобі скажу, скільки в нього потужність. Ну, це такий серйозний трактор, ти розумієш?
Ну, я бачу, що
Він нас має, Танюхіна, 504.
54 кінських.
Да.
Ну, Андрюха, то не є велика різниця. Слухай, 50 кінських сил John Deere коштує стільки ж, 55 тисяч.
Да, без кабіни.
Без кабіни, да.
Без кабіни. Ну,
А ті дрібніші?
22 тисячі отакий от коштує оцей без кабіни, 22 тисячі коштує отакий от. Оцей от коштує 22 тисячі. Оцей.
Угу.
Отакі 22 штуки стоїть. Але в них убойне фінансування, що, в принципі, воно нам тут не підійде однозначно.
В смислі убойні?
Ну, 8%. Раз, півтора року, два.
Ага.
Кредит на півтора року, розумієш?
Угу.
Ні, ми можемо, само собою, собі взяти, там, наприклад, 10 тисяч заплатити со старта, типу, знаєш, ну, типу, і якщо там ми беремо за 22 тисячі, ну це вже з податком.
З податком 22.
Да, 22 з податком, коротше.
А що входить в пішли, пішли, пішли.